Усім вітання, мої дорогенькі! Ви на каналі Карпатські шкварки. Багато хто з вас полюбляє оселедець, але зазвичай готуємо його як закуску, а хочеться смакувати повноцінно. В цьому відео покажу вам, як замаринувати та приготувати самостійну й оригінальну страву з оселедцю з тушкованою морквою та хрумкою цибулькою, який сподобається усім без винятку, і ви завжди швидко зможете його приготувати та вразити своїх гостей чудовим смаком. Маринований оселедець – це та страва, яка подобається абсолютно всім на будь-якому столі і першою з нього зникає. Тож готувати будемо два гарненькі малосольні оселедця. Одного ніколи не вистачає, адже на наступний день такий оселедець стає ще смачнішим. Перед маринуванням обов'язково добре його очищаємо, відрізаємо голови. Зробивши розріз по черевцю, акуратненько видаляємо всі нутрощі, відрізаємо плавники, видаляємо хребет разом із видимими кісточками, а крихітні кісточки максимально сумлінно теж витягуємо, щоб м'ясо оселедця було чистеньким, тоді споживатися воно буде комфортно. Після ретельно промиваємо тушку зовні і всередині, просушуємо паперовим рушником. Далі потрібно приготувати смачненький маринад. Для цього доводимо до кипіння пів літри води. Відправляємо до неї один лавровий листочок, дві штучки духмяного перцю, дві штучки чорного перцю горошком, одну гвоздику, пів чайної ложки цукру, пів чайної ложки солі. Варимо маринад зі всіма спеціями п'ять хвилин. Тоді забираємо його з вогню і вливаємо сюди одну столову ложку винного оцту шестивідсоткового. Залишаємо маринад до повного охолодження. За цей час приготуємо моркву. Розігріваємо сковорідку, наливаємо п'ятдесят грам соняшникової олії. Моркву для нашого оселедця натираємо на терці, яка призначена для приготування моркви по-корейськи. Такою довгою тоненькою соломкою морква під час тушкування не розпадається, не перетворюється в суцільну кашу, а має гарний вигляд салатної моркви. Відправляємо на сковорідку і тушимо до м'якості. Далі дві цибулини нарізаємо кільцями. Надто тонко робити нарізку цибулі не потрібно, адже замаринувавшись, вона виходить приголомшливо смачна. А в поєднанні з морквою ці соковиті овочі доповнюють смакові якості один одного і підкреслюють смак риби. Не забуваємо помішувати моркву, необхідно, щоб вона вся обволіклася гарячою олією і рівномірно протушилася зі всіх сторін.
Тим часом цибульку трішки підсолюємо, це допоможе зменшити її гострий смак. Стане вона більш ніжна та м'якша. З сіллю вона розм'якшиться і пустить сік, який в подальшому поєднається з нашою рибкою, з нашим маринадом і надасть свого пряного смаку. Перекладаємо на тарілочку і ці цибулеві кружечки розбираємо руками на окремі кільця. Моркву забираємо з вогню, вона вже добре протушилася, достатньо м'яка, при цьому зберігає форму. В нашому випадку оселедець потрібно не тільки смачно приготувати, але й красиво подати до столу. Тепер оселедець нарізаємо на шматочки шириною два сантиметри. Я люблю побільші шматочки, щоб відчувати смак риби, нарізаючи відчутно міцну та пружну текстуру м'яса. Важливо вибрати оселедець хорошої якості, з сріблястим забарвленням, без пошкоджень, порізів або задертої шкурки. Це половина успіху готової страви. Коли рибка підготовлена, цибуля з морквою та маринад все збираємо докупки. Найперше викладаємо на дно посудини цибулеві кільця. Обирайте відповідного розміру посуд для цього. Маринад, який ми приготували, має її повністю покрити. Тоді по цибулі робимо шар з оселедцевих шматочків. Також цей посуд повинен бути емальованим чи скляним, так як ці матеріали не взаємодіють з кислотами та з іншими продуктами маринаду, що дозволяє зберегти якість риби і самого маринаду. Тепер викладаємо шар тушеної моркви. Морква виступає тут у ролі готового салату, і це дуже зручно. Ти отримуєш рибу з салатом, яка наситить вас у будь-який сонячний та світлий день цієї чудової пори року. По ній викладаємо кільця цибулі і знову рибку. Так продовжуємо перемежовувати інгредієнти до їх закінчення. Хочу приділити увагу застосування гвоздики у нашому маринаді. Гвоздика має тонкий пряний аромат, який чудово поєднується з оселедцем. Та пам'ятайте, що вона має досить сильний запах, тому не додавайте її забагато, щоб не перевищити бажаного смаку. Чітко по рецепту, одну штучку і вас від рибки не відірвеш. Така рибка з морквою та цибулькою виходить дуже смачна. І плюсом у цій закусці є те, що ти отримуєш і смакуєш завжди повноцінну страву. Перед останнім шаром виходить у нас морква. Викладаємо всю і також не забуваємо про олію, в якій вона смажилася. Її теж обов'язково додаємо. Додавання олії до маринаду забезпечує додаткову м'якість та соковитість риби, збереже її належний смак та текстуру. Завершуємо шаром цибулевих кілець.
Хто полюбляє копчену рибку, рекомендую приготувати за нашим рецептом скумбрію холодного копчення і безумовно отримаєте хороші враження та смачний результат. А якщо хочете щось новеньке, приготуйте скумбрію з часником, і я безперечно впевнена, вона вас вразить. Всі посилання залишу в описі під відео. Заливаємо тільки і завжди охолодженим маринадом. Рибка повинна повністю зануритися у нього. Тоді все гарненько промаринується, усі смаки між собою поєднаються. Оселедець з морквою готується швидко. Головне набратися терпіння і дочекатися, коли рибка промаринується. Майте на увазі, чим довше настоїться оселедець, тим смачніший він виходить. Зазвичай ми його залишаємо до наступного ранку у холодильнику, але можете його спробувати і через декілька годин. Оселедець чудово поєднується з пікантністю цибулі та ніжністю тушкованої моркви. Саме цибуля додає хрусткість до страви, створюючи цікавий контраст, а тушена морква, у свою чергу, вносить ніжний солодкуватий присмак і м'якість, що доповнює смак оселедця. Дякую за перегляд! Вільний народи вільної країни! Завжди ваші карпатські шкварки!